Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам, як можна увімкнути можливості Resizable BAR на платформі Intel L G A дві тисячі одинадцять третьої версії, так званий X дев'яносто дев'ять. Але спочатку кілька слів подяки. Спершу дякую моєму підписнику icymiguel, який розробив всі необхідні драйвери і зробив guide на GitHub. Звичайно, посилання буде в описі до цього відео. А також дякую іншому підписнику Лассе, який знайшов ці можливості, протестував і повідомив мені. Ну, а зараз кілька слів про Resizable BAR та для чого його вмикати. Resizable BAR – це те саме, що rebar або sam або Smart Access Memory, як його обізвали A M D. Це стандартна фіча стандарту P C I Express три нуль, і теоретично її можна використовувати з усіма процесорами та з усіма материнськими платами, які підтримують стандарт P C I Express три нуль. Але так сталося, що цю фічу почали використовувати A M D на платформі A M чотири з їхніми A M D графічними картами. Після цього Intel та Nvidia також додали підтримку до своїх продуктів, але стареньке залізо не отримало офіційного оновлення. Тому ми маємо використовувати ось такі хаки для того, щоб його увімкнути. Якщо не вдаватися в технічні деталі, то Resizable BAR дає можливість процесору одночасно використовувати всю відеопам'ять, тобто одночасно записувати багату кількість даних або й зчитувати ці дані з відеопам'яті. Тоді як за замовчуванням це необхідно робити послідовно. Саме через це в деяких іграх, коли вмикаємо Resizable BAR, можна отримати трохи кращу продуктивність. В деяких випадках продуктивність піднімається на п'ятнадцять-двадцять відсотків, але не дуже часто. Загалом продуктивність буде залежати від того, яку саме графічну карточку ви використовуєте і в які забавки граєте. Так, відомо, що графічні карточки від Nvidia майже не покращують свою продуктивність, графічні карточки від A M D в деяких іграх не покращують продуктивність, в інших іграх значно покращують свою продуктивність, і графічні карточки від Intel, такі як Intel Arc A сімсот п'ятдесят та A сімсот сімдесят, вимагають, щоб Resizable BAR було увімкнено для того, щоб отримати більш-менш адекватний рівень продуктивності. Загалом, чи вмикати, чи вимикати Resizable BAR – це ваше особисте рішення, але, як на мене, якщо є можливість покращити продуктивність комп'ютера без його оновлення, то чому би ні?
Перед тим, як переходити до детальної покрокової інструкції, як увімкнути Resizable BAR на вашій X дев'яносто дев'ять материнській платі, я маю зауважити, що я не несу ніякої відповідальності за те, що може трапитися з вашою материнською платою. Коли ви модифікуєте BIOS і прошиваєте модифікований BIOS на вашу плату, може статися будь-що. Ваша материнська плата може перетворитися на цеглинку, і ви маєте це розуміти. Вся відповідальність лише на вас.
Для того, щоб уникнути багато прикрих моментів, спочатку необхідно впевнитися, що ваша система підтримує Resizable Bar теоретично. Звичайно, спершу необхідно подивитися, чи ваша графічна карточка або графічний адаптер підтримує Resizable Bar. Якщо ваша карта не підтримує, то заморочуватись немає сенсу. Також необхідно мати можливість увімкнути Above four G Decoding в BIOS. Буває таке, що ця опція в BIOS прихована, і для того, щоб її увімкнути, необхідно використовувати A M I P C P програмку. Але якщо у вас немає такої опції в BIOS, то Resizable Bar працювати не буде. Також ваша система має бути встановлена в режимі U E F I. В режимі C S M або Legacy ця фіча працювати не буде. І останнє, що зауважу, це те, що саме ця інструкція була зроблена для китайських X дев'яносто дев'ять плат, але теоретично можна використовувати і з будь-якими іншими платами, які підтримують P C I Express три нуль, якщо у вас є можливість читати та записати модифікований BIOS. Щодо підтримки операційних систем, для того, щоб виконати цю інструкцію, необхідно мати Windows, але після того, як все зроблено, Resizable Bar буде працювати як з Windows, так і з Linux. Настав час виконувати практичні кроки. Спочатку вам необхідно завантажити два файли з GitHub. Перший файл — це розробка мого підписника icymiguel, де він зробив F F S або D X E драйвер для того, щоб увімкнути Resizable Bar в BIOS. І друга програмка — це U E F I Tool, яка дає вам можливість додати цей F F S драйвер до вашого BIOS файлу. Для того, щоб считати та записати BIOS вашої материнської плати, я раджу використати Mi вісімсот дев'яносто дев'ять програмку. Звичайно, посилання на завантаження також є в описі до цього відео. Mi вісімсот дев'яносто дев'ять не робить нічого з вашою материнською платою, вона також не зчитує та не записує BIOS, вона лише робить вам необхідні скрипти для використання стандартної програмки F P T або A F W I N, в залежності від того, яка у вас материнська плата. Також я буду потроху оновляти BIOS для китайських X дев'яносто дев'ять плат, додаючи підтримку Resizable Bar, тому дивіться, можливо, для вас вже є готовий BIOS. Звичайно, якщо ви не бажаєте використовувати Mi вісімсот дев'яносто дев'ять, то можна використати F P T, A F W I N або считати ваш BIOS за допомогою програматора. Що ж, для модифікації BIOS необхідно виконати наступні кроки. Спершу, звичайно, зчитуємо BIOS, потім відкриваємо його за допомогою U E F I Tool програмки. Тут є кілька регіонів або кілька volume, які необхідно відкрити і знайти той самий регіон, який тримає ваші D X E драйвери. В цьому регіоні знаходимо останній запис, після цього тицяємо на нього правою кнопкою миші і обираємо Insert After або Додати після.
Тут необхідно обрати завантажений rebar D X E крапка F F S драйвер. Після цього зберегти ваш BIOS в U E F I програмці, записати цей BIOS на вашу материнську плату. Далі необхідно перезавантажити комп'ютер і зайти в BIOS. В BIOS необхідно відновити налаштування за замовчуванням, особливо якщо ви використовуєте Turbo Boost розблокований BIOS. Після цього ввести всі додаткові налаштування, які вам необхідні, наприклад, налаштувати затримки оперативної пам'яті. Після цього необхідно увімкнути або four G Decoding і вимкнути C S M або Legacy Boot Support, тобто ваша система має завантажуватися в U E F I режимі. Зберігаємо ці налаштування і перезавантажуємося в Windows. Коли завантажилися в Windows, необхідно знайти програмку rebar state крапка E X E і запустити її від імені адміністратора. Коли вона запуститься, вводимо тридцять два і тицяємо Enter. Якщо все пройшло гарно, то ви отримаєте повідомлення Successfully wrote rebar state U E F I variable. Якщо щось пройшло не так, ви отримаєте помилку. Якщо все пройшло так, то перезавантажуємо комп'ютер і перевіряємо, чи працює Resizable Bar. Це можна зробити за допомогою невеличкої програмки під назвою G P U Z. Там є невеличке віконечко або невеличка секція під назвою Resizable Bar. Там буде прописано або Enabled увімкнено, або Disabled вимкнено. Якщо воно увімкнено, тобто Enabled, то можна на нього тицнути і побачити додаткову інформацію, якщо вам це цікаво. Ось і все. Ваша X дев'яносто дев'ять система отримала працюючий Resizable Bar. Сподіваюсь, в деяких іграх це допоможе вам отримати трошки більше кадрів на секунду. Я протестував лише три гри з використанням A M D Radeon R X шістдесят вісім двадцять X T. Assassin's Creed Valhalla було вісімдесят п'ять сто тридцять п'ять кадрів на секунду, стало дев'яносто один сто сорок п'ять кадрів на секунду. Тобто продуктивність зросла десь на вісім-десять відсотків. Far Cry шість було шістдесят п'ять вісімдесят вісім кадрів, стало шістдесят сім дев'яносто один. Продуктивність зросла лише на кілька кадрів на секунду. Shadow of the Tomb Raider було сімдесят вісім сто двадцять сім, стало вісімдесят один сто двадцять сім, тобто продуктивність майже не змінилася. Як бачимо, в деяких іграх Resizable Bar допомагає отримати кращу продуктивність, в деяких іграх додає лише кілька кадрів на секунду, і в деяких іграх не робить нічого. Але незважаючи на це, не забувайте поставити мені лайка, підписатися на канал і, звичайно, перейти до GitHub репозиторію мого підписника icymiguel і поставити йому зірочку за його прекрасну роботу. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, комусь допоміг, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!